Вітаємо вас, шановні студенти! Ви вже опрацювали першу частину курсу «Теорія та методика навчання математики», вже отримали перші знання та вміння, але попереду ще багато роботи. Тому, щоб покращити і, звичайно, полегшити процес вивчення цієї дисципліни, підвищити ваш професійний рівень та впевненість як вчителя, пропонуємо на четвертий курс обрати дисципліни, які розробили досвідчені методисти-викладачі Світлана Олексіївна Скворцова та Яна Станіславівна Гаєвець. Запрошуємо вас обрати дисципліну «Типові задачі в початковому курсі математики», яка стане важливою складовою вашої майбутньої професійної діяльності. Цей курс має практичне спрямування і допоможе вам оволодіти методикою навчання розв'язування задач в перших-четвертих класах. Ви навчитесь проєктувати уроки математики, складати систему навчальних завдань для формування умінь учнів розв'язувати задачі, що дозволить вам одразу застосовувати отримані знання під час реальних уроків. Ми впевнені, що цей курс надихне вас на творчий підхід до викладання, допоможе стати впевненими та компетентними педагогами, здатними зацікавити дітей математикою.